Вас вітає AUTOFocus. Огляд нового надходження. Opel Vivaro 2016 року випуску з твінтурбовим двигуном 1.6 на механічній коробці передач. Жовтий колір має. Автомобіль переобладнано з грузового на пасажирський. На автомобіль є всі підтверджуючі документи. Автомобіль в гарному технічному стані. Вся ходова обслужена. Замінені амортизатори та пружини. Мотор обслужений, замінені всі технічні рідини, включаючи оливу в моторі та коробці. Зараз покажу салон. Ось так виглядають передні сідушечки. Салончик перешито. В гарному стані сідушечки з механічними регулюваннями. Ось так виглядає передня консоль у нас. Мультимедіа, кондиціонерчик, круїз-контроль на рулі, керування мультимедією під рулем, електросклопідйомнички передні, парктронік присутній в автомобілі позаду, електрорегулювання фар, є підсвітка по салону. Ось так у нас все виглядає. Ось так виглядає другий ряд сидінь. Зараз перейдемо до заднього ряду. Задні сідушечки також регулюються і по нахилу, і взад-вперед. Отак виглядає третій ряд сидінь, присутні подушечки, присутнє підсвітлення на потолку. Друзі, відмінний автомобіль в гарному технічному стані, по кузову зауважень взагалі немає. Є фаркоп, є парктроніки, все, що потрібно від бусика, в ньому є. Зацікавила ця пропозиція, він продається за адресою вулиця Територіальної оборони 102, місто Київ. Даний автомобіль можливо купити за готівку, за безготівку. Є послуга обмін, також можливо привезти його в лізинг або кредит. Більш детальна інформація по цьому автомобілю за посиланням в описі.